Інформаційний підсумок п'ятого дня серпня на Першому західному. В ефірі програма «Очі». Доброго вечора. Усі двадцять чотири ударні Б П Л А, якими ворог атакував Україну в ніч на понеділок, вдалося збити нашим силам П П О. За даними повітряних сил, дрони «Камікадзе» знищували у Київській, Вінницькій, Кіровоградській, Харківській, Сумській, Полтавській та Дніпропетровській областях. Минулося без постраждалих. Головне управління розвідки розкрило деталі атаки на російський аеродром, що за понад двісті кілометрів від фронту. А Мінздоров'я попереджає про новий штам ковіду. Всі деталі традиційно у нашому огляді доби, що минає. Розпочинаємо традиційно зі зведень обласних військових адміністрацій про російські злочини цієї доби. Одного цивільного окупанти вбили, обстрілюючи Херсонщину. Ще одна людина загинула і троє поранених у Донецькій області, двоє постраждалих на Дніпропетровщині. Під ворожим вогнем перебували і населені пункти Запорізької, Чернігівської, Сумської та Луганської областей. В цих регіонах, на щастя, минулося без постраждалих. Винищувачі еф шістнадцять, яких ми очікували понад два роки, нарешті в Україні. Літаки під час урочистостей до Дня повітряних сил зе ес у четвертого серпня показав президент Володимир Зеленський. Проте, скільки саме бортів отримала Україна, він не уточнив, зазначивши лише, що вони вже виконують бойові завдання. Головне управління розвідки України розкрило деталі бавовни на аеродромі Морозовськ, по якому від нас прилетіло в ніч на третє серпня. За даними гурівців, внаслідок влучання по авіабазі, розташованій за двісті шістдесят п'ять кілометрів від лінії фронту, знищено один Су тридцять чотири та склад боєприпасів. Ще як мінімум два російські літаки моделі Су тридцять чотири пошкоджені уламками. Служба безпеки України затримала одразу дев'ять агентів Еф Ес Бе на користь Росії. Зокрема, шпигувала чиновниці міськрад, студент, менеджер та колишній міліціонер з Дніпра, Запоріжжя, Сум, а також Донецької, Одеської та Кіровоградської областей. Зрадники збирали для ворога координати для обстрілів позицій сил оборони та об'єктів критичної інфраструктури. Далі про здоров'я. В Україні виявили новий штам коронавірусу. Називається флірт. Новий вид хвороби, кажуть у Мінздоров'я, швидше вражає ослаблений імунітет, а захворіти можуть, зокрема, і раніше вакциновані. Два випадки флірту минулого тижня вже підтвердили у Києві, ще один на Івано-Франківщині. А наостанок кадри, які точно розчулять. Саме так діти зустрічають татусів-прикордонників, які повернулись додому з передової.
Сьогодні відбулося судове засідання у Львівському апеляційному суді щодо справи підозрюваного у вбивстві Ірини Фаріон. Адвокат В'ячеслава Зінченка Ігор Сулима просив суддю змінити запобіжний захід відносно свого клієнта. Нагадаю, попередньо у Львівському Галицькому суді винесли рішення утримувати підозрюваного в СІЗО терміном на шістдесят діб без права внесення застави. Натомість адвокат просив відпустити Зінченка в Дніпро під цілодобовий домашній арешт із електронним браслетом. Чи відпустив суд Зінченка додому? Дивіться далі.
У Львівському апеляційному суді, окрім Феміди, є представник В'ячеслава Зінченка Ігор Сулима та декілька прокурорів навпроти. Самого Зінченка в судовій залі немає, із ним спілкуються онлайн. Захисник підозрюваного каже, у слідства немає доказів, що Зінченко причетний до вбивства Ірини Фаріон. Відтак просить суддю, аби той відпустив В'ячеслава Зінченка в Дніпро. Мовляв, домашній арешт та електронний браслет із цілодобовим стеженням – краща альтернатива, ніж камера в СІЗО.
Чи потрібно тримати хлопця, юнака, вісімнадцятирічного, під вартою, коли докази ці його начебто причетності до даного кримінального провадження, ну, вони просто іщезають, їх немає.
Натомість прокурори, які ведуть справу, кажуть, що кримінальне провадження лише на початковому етапі. Проте сукупність доказів про причетність Зінченка до злочину достатньо. Відтак відпускати його не можна.
На квартирі на вулиці Театральній, яку він орендував, він дає свої документи. От, е, ось вся логічна, логічний ланцюжок, по якому ми можемо стверджувати, що особа, яка перебувала на вулиці Масарика, одягнута в синю панаму і білі окуляри, це та сама особа, яка зайшла в квартиру на вулиці Театральній, якій, яка була орендована Зінченком В'ячеславом Федоровичем.
Підтримати сина приїхали його батьки.
Я приїхала сюди, щоб його побачити, щоб його підтримати. Він не винен, він не вбивав і він це, він це сказав. Тобто ми жили звичайним життям. Він планував піти на курси, на курси водіїв. Він записався, він купив, купив вже до того, як його <laughs> затримали, купив квиток у спортзал на цілий місяць.
Батько підозрюваного теж не вірить у причетність сина до вбивства. Каже, справжні вбивці конспіруються.
Він маскується тим, що купує квиток на своє ім'я, приїжджає у Львов, оплачує, орендує через, по-моєму, букінг квартиру, да, оплачує за цю квартиру зі своєї банківської карточки, надає орендодавцю копію свого паспорта. Да, то це маскування таке. Чому три квартири?
По завершенню судового засідання суддя зачитав рішення.
Про застосування до підозрюваного Зінченка Запобіжного заходу у виді тримання під вартою на строк шістдесят днів до двадцять другого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять четвертого року без визначення розміру застави залишити без змін.
Відтак підозрюваний у вбивстві Ірини Фаріон В'ячеслав Зінченко перебуватиме у слідчому ізоляторі як мінімум до двадцять дев'ятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Віталій Ковела, Юрій Маковецький, програма «Очі».
У Львові вже місяць працює університетська лікарня. Ще донедавна вона називалася Залізничною, а відтепер, після реорганізації, це філія Львівського національного університету імені Данила Галицького. Відтак там можуть лікуватися не лише пацієнти управління залізниці, як це було раніше, а й будь-хто з усієї України.
Колись залізнична, тепер університетська лікарня, розташована у Львові на Огієнка п'ять. Після реорганізації установу об'єднали із Національним медичним університетом імені Данила Галицького.
Є досвід світовий, і якщо ми подивимося поруч, навіть країну Польщі, країни Євросоюзу, то університетські лікарні є, власне, провідними закладами охорони здоров'я, де надається медична допомога.
Провідною в Україні бачать і університетську лікарню у Львові. Уже невдовзі там має з'явитися більше сучасної медичної техніки.
До двадцять, кінця двадцять четвертого, початку двадцять п'ятого року планується постачання Міністерством охорони здоров'я дорогоякісного обладнання, тобто комп'ютерного магнітно-резонансного томографа, ангіографа, стаціонарного рентгенапарату.
Об'єднавшись із медичним університетом, у лікарні сподіваються отримати нове дихання не лише в матеріальному плані, а й у науковому.
В цій університетській лікарні будуть залучені до лікувального процесу і наукові працівники, і працівники кафедральні Львівського національного університету, оскільки вони будуть залучені до лікувального процесу, вони будуть приймати участь в обходах, в наших консиліумах клінічних.
Нині в університетській лікарні розташовано понад двісті ліжкомісць. Умови пацієнтам до вподоби.
Ця операція я планувала вже давненько. Я чекала, коли колишня залізнодорожна лікарня стане університетською лікарнею, бо саме, власне, хотіла, щоб мене прооперувала висококваліфікована команда.
Персонал клініки сподівається на подальший розвиток. Відтак, в майбутньому на території лікарні планують надавати допомогу більше ніж півтисячі пацієнтів.
Коли ми були залізничною лікарнею, тут лікувались тільки залізничники, члени їх сімей. Тепер практично кожен мешканець Львова, Львівської області, та й, мабуть, кожен мешканець України, пройшовши повноцінне обстеження в умовах поліклініки, може в нас лікуватися.
Ми надаємо і стаціонарну, і поліклінічну допомогу. Поліклінічну допомогу надаємо, як звично, за програмами державних гарантій ен ес зе у, так що прошу хворих до нас приходити, обстеження безкоштовні. Хто має страховки від страхових компаній, лікарня також з ними співпрацює, і інші види оплати <clears throat> Пацієнти можуть і оплачувати в касі.
Під час реорганізації залізничної лікарні в університетську вдалося зберегти і кістяк персоналу. Нині в медустанові працює шістсот п'ятдесят чотири людини.
Нам вдалося зберегти потенціал кадрів, це основне. Кадри в нас дуже хороші і багато років працюють в цій лікарні. І ця лікарня була завжди базою для навчання студентів.
Будуть приходити студенти, будуть брати участь, напевно, в розгляді, в клінічних розглядах пацієнтів, будуть мати доступи до операційних для того, щоб більше вчитися.
Натхнення працювати у місцевого персоналу достатньо.
Очікуємо, звичайно, позитивних змін. Очікуємо, ну, всі кажуть, матеріального так, дуже би хотілося, бо без того немає. Очікуємо співпраці з медичним університетом, співпраці з професорами, з доцентами.
Нині в університетській лікарні працює десять відділень стаціонару та понад двадцять структурних підрозділів. В майбутньому тут планують відкрити ще декілька відділень – офтальмологію, гінекологію та травматологію. Віталій Ковела, Павло Замрій, програма «Очі».
Донатів для Збройних сил України забагато не буває. Наразі триває збір коштів на виготовлення комплектуючих деталей, які допомагають знищувати ворога.
Щодня військові частини тактичної групи «Куп'янськ» ведуть запеклі бої з ворогом. Стримувати нападників і точково уражати їхню піхоту допомагає розробка «Осколок». Це міна, яку скидають із безпілотників. Для збирання і застосування боєприпасу необхідні комплектуючі з пластикового корпусу. Їх виготовляють на три де принтерах. Наш колега, військовий аналітик, полковник Збройних сил України Петро Черник разом із побратимами щодня воюють на передовій за допомогою цієї розробки. Аби втрати ворога були відчутнішими, необхідно більше боєприпасів. Друком комплектуючих для осколків займається спільнота небайдужих українців «Друкармія». Допоможімо їй виготовити більше деталей і наростити потенціал наших військовослужбовців та військовослужбовиць у знищенні ворога. Аби долучитися до збору коштів, відскануйте кю ар-код на екрані або шукайте реквізити на сайті три дабл ю друк армі крапка орг крапка ю а у розділі «Мегазбір на пластик». Ціль – вісімдесят мільйонів гривень.
Давайте донатити разом. Це все на сьогодні. Дякуємо за довіру. Все буде Україна.